Блін, чому ви зварили, а соромно мені? Всім привіт! Ви на каналі Юлька один сімдесят п'ять, канал для справжніх поцінувачів крафтового пива. І сьогодні в мене новинка від пивоварні MUZA. Вони нарешті почали знову розливати своє пиво в банки. Уху! Точніше, до цього воно було в пляшках, але всі переходять на баночки, і вони також, бо це виглядає більш круто. Дизайн офігезний, тут в мене дві томатки, два саури. Наливайте собі якесь смачненьке пивко, давайте разом прибухувати. А, <clears throat> дегустувати. Так, ми тут всі дегустатори. Мене взагалі не здивувало, що перше, що вони розлили, це томатки і саури, бо MUZA в них найкраще спеціалізується, я не можу згадати від них якогось там класного прям лагеру, чи іпашки, чи якихось там стаутів, а от томатки і ягідні офігезні саури, всі знають, що в них виходять офігезно. Я, в принципі, від Вольти очікувала хоча б одну баночку з сауром, але її не було. Але по секрету скоро буде. <laughs> Так, але сьогодні про музу. Так, хочу сказати одразу, дизайн банок мені дуже подобається, виглядає стильно, модно, молодіжно, дуже прикольно. А, так, ну ми почнемо з соленого, а потім перейдемо до десерту. Тому спочатку томатки. А, до речі, ви, мабуть, помітили також, що тут же стоять їх келихи, також новинки з таким вертикальним написом і квадратним. Тут у нас по нуль чотири, це круто, бо, значить, пиво нуль три точно спокійно, плюс піна влізе. А до цього в мене був ось такий їх келих, а, схожий типу на бляшанку, з таким написом. Мені він також дуже подобається, але він такий малуватий, тобто туди нуль три не завжди влазить, бо ще ж піна, якщо вона, звісно, є. Тому, в принципі, це келихи, форма така більш звичайна, але пиво зато туди точно влізе. І так, томатки. Що вам нагадує цей дизайн? Мені він нагадує ось цей американський суп. Я чомусь одразу про нього подумала, можливо, вони ним і надихались. Виглядає, в принципі, реально прикольно. Така, типу, як консерва. <laughs> Томатний такий, типу, супчик. А тут в нас, значить, томатка класична, томато гозе POP ART, і томатка з кукумбером і часником. Такі дві томаточки по п'ять алкоголю. Так, ну давайте почнемо з оригінальної. Я пам'ятаю в них томатку в пляшці, ось цю. А вона, по-моєму, так і називалась просто томатка, і вона була крута. Просто така базова, дуже питка, офігезна томатка. Цікаво, що тут. А, так, в складі в нас, до речі, вода, солод, хміль, томатний сік, сіль, спеції, дріжджі. Такий собі трошки завуальований склад, які спеції незрозуміло. А де вони, до речі, його розливають, мені цікаво. Виробник ТОВ Джемкет, місто Київ. Десь в Києві розливають. Окей.
Так, я сказала, що пиво має влізти, тому воно влазить. Не дивлячись, що піна прям дуже велика. А, так, мені одразу пахне дуже томатами, але мені щось не дуже колір подобається. Такий трошки дивний аромат. Ну, пахне томатами. Просто томатним соком, наче. Ой. А чого таке гірке? Щось я так прям думала, зараз одразу пів келиху вип'ю, а щось воно так гірко якось пішло. Знаєте, ніби томатний сік змішали з горілкою. Не розумію, чому так гірчить. І солене кабзда просто. Дивно. <coughs> Що так гірчить? Якби ви нормально склад написали, можна було б, знаєте, там повгадувати. Але тут, ну, такий завуальований цей склад, просто спеції. Які спеції? Ні, фігня. Дуже багато солі, ой. І гірчить воно кабзда, не знаю чим. Дивна ця гіркота, я навіть не можу, ну, подумати, що може в томатному пиві так гіршити. Ой, не знаю, це той випадок, коли навіть від Умані томатка мені більш подобається. Блін, чому ви зварили, а соромно мені? Блін, а що трапилось? Ви його куштували? Воно кабзда яке солене і кабзда яке гірке. Фу, я не знаю, що так гірчить, але гірчить прям ніби якимось... Блін, може банки там чимось обробляли, ну, типу, я не знаю, ну гірчить таким, як спиртом якимось. Типу, як, я просто, знаєте, як прищі обробляєш лівоміцетиновий спірт, от воно мені гірчить ніби цим якимось спіртом. Бо я його куштувала так, коли колись прикладала до своїх прищів. От прям гірчить таким якимось спиртом. Фу, взагалі неприємно, гіркота ця стоїть прям довго. Жесть. Ну, не знаю. Блін, а де оця офігезна томатка? А де ваше... А, кумато, кумато щось там. От дивіться, у вас була томатка з рейтингом чотири шістнадцять. Потім було кумато, лайм, смок, чіпотлі, в якому рейтинг чотири тридцять три. Де вона? Де вони? Чому то це? Що трапилось? Ну, блін, кумато, я просто пам'ятаю, також це був розйоб. Воно було якогось кольору, просто отакого прям червоного, як ця банка, навіть більш темніше, і таке насичене, прям томатне вау! Ну прям вау! Це якийсь пиздець! Я не знаю, може реально щось з банкою. Таке відчуття, ніби, знаєте, усередині банка була чимось оцим гірким оброблена, і пиво стало ось таким гірким, ну прям кабзда.
Фу, пити це, ну, просто досі стоїть гіркота. Ну, чесно, я в шоці. М-м-м, <clears throat> окей. Давайте, не знаю, спробуємо наступну томатку з часником і кукумбером. Що на складі? Часник і кукумбер? А тут навіть не вказано. Ні, ну дивіться, мене такий склад не влаштовує. По-моєму, Вольта нормально розписували там, що в них в складі. Тут, от дивіться, вода, солод, хміль, томатний сік, сіль, спеції. А де кукумбер? А де часник? Ну що значить сіль, спеції? Ну, типу, вам впадло написати нормально склад? Нахіра ви цим дизайнерам платили? Що, їм впадло було додати хоча б там а, огірок і часник? Ну, типу, а пюре там, чи сік цього огірка? Сухий часник, не сухий там, ну, коротше, фігня. Ні, склад на крафтовому пиві, мені здається, до, ну, має писатись якось більш розгорнуто. Це якась фігня. А! Штани! Тільки не на штани! У мене просто світло-рожеві джинси. А, поганий знак, поганий. Коли пиво ось так виливається, зазвичай воно всрате. Блін. Господи, нет! Воно тече на підлогу. Так, треба це якось спочатку прибрати. Мінус нуль двадцять п'ять точно. Та, блін, мінус бал вже точно за те, що я оце мила підлогу після вашого пива. Блін, аромат дуже схожий на той. Блін, ну фу. Це якась капзда. Ви це пили? У мене реально одне питання. Ви це куштували? До речі, тут наче так не гірчить. Все одно гірчить. Що гірчить? Знову кабзда солене. Просто той випадок, коли ви раптово пересолили собі, блін, томатний сік. Це пити нереально, просто нереально. Де часник? Де кукумбер? Ну, кукумбер, може, знаєте, як розсіл дуже солений долили, ну просто жопа. Просто жопа! Це, це просто жах. Блін, волинський бровар краще, мабуть, випити. Що, що трапилось? Ну, невже, коли ви його розливали, воно було таким? Ну, я не вірю. Ну, якби там хоча б двоє людей скуштували, сказали, ну це пиздець, <laughs> я б цю партію просто забракувала.
<laughs> Блін, ну я так раділа, що вийшли банки. Я просто не розумію, реально, ви ж по томаткам, ну просто як риба в воді. Ну, блін, ну всі знають, що томатки від Muza класні. Що це, блін, таке? У мене є ще надія на, блін, саури. Ну, щось я вже ні в чому не впевнена. І так, саури. Тут в нас по шість алкоголю. А цей називається ENDORPHINE. Мені баночка дуже нагадує Омніполо, до речі, мабуть, цим смайликом. І, ну, взагалі ці баночки дуже круто виглядають. Мені подобається, що фон такий чорно-білий, а потім вже йдуть ось ці такі, типу, кольорові, такі яскраві елементи. А цей ENDORPHINE тут в нас малина, вишня і чорна смородина. Наче нічого не предвіщає біди. Наче все має бути смачно. Склад: вода, солод, хміль, дріжджі, сік ягідний. А де ж там розписати, що там пюре малини, пюре чорної смородини, або там пюре малини там сорок відсотків, там, я не знаю, там пюре чогось десять відсотків. Ну, типу, чого ви цим не вихваляєтесь? Що за фігня? Що за прикол? Сік ягідний? Блін, да оболонь якось більше склад розписує. Ні, ну це фігня, чуваки. Так, а що в нас тут? Це в нас URBANISTICA, ну, банка також крута, тут типу корона. А, і тут в нас ага, лохина, вишня, чорна смородина. Тобто тут малина, тут лохина. В цьому різниця тільки. Ну, в принципі, до цього в них, до речі, ж були ці ям-ям бері саури з офігезними також рейтингами, там щось по чотири і три. <laughs> Ну, це просто було офігезно. Я обожнювала ось ці саури, оці, особливо цей ям-ям Blueberry і Redberry. Просто дуже круті. По-моєму, там також була в Red, мабуть, малина якась з вишнею, в Blue лохина, чорниця і все таке. Тобто, в принципі, я сподіваюсь. Хоча там було ще маршмеллоу. А тут ніякого маршмеллоу немає. Ну, давайте пити. Так, ну давайте з малинового почнемо з цим смайликом. Блін, мені банка дуже подобається. Реально Омніполо. Аби ще по смаку було, як Омніполо. Не вилилось. Це вже перемога. Я просто вже бачу цей колір. О, як гарно! Блін, ця рожева прям пінка. Офігеть, боже, вам там на камері взагалі воно здається чорним, але воно реально наче чорне по кольору. Ну, по вигляду це офігезно. Я сподіваюся, що це буде краще, ніж томатка. Хоча краще, ніж томатка, буде навіть оболонь.
М-м-м, ну, пахне наче так само, як той самий Ям-Ям-Бері. Ягідно, насичено, солодко і смачно. Прям малинкою, малинкою, чорною смородиною. М. М. Угу. М. Оце смачно. Дуже солодко, дуже ягідно. Класно, блін, ну, мені здається, це прям реально той самий Ям-Ям-Бері. Мені навіть здається, що тут є щось такого типу маршмеллоу, якийсь такий присмак. Тобто воно не тупо ягідне. Щось таке є ще цікавеньке, але вони не написали про нього чомусь. Дуже подобається. Оце прям таке дуже смачно. Шість алкоголю взагалі круто приховано. Здається, що тут ну, три. <laughs> Три-чотири, але ніяк не шість. Просто залпом випивається. Моя претензія тільки в тому, що тут має бути нуль п'ять. <laughs> Боже, я нарешті запила цю всрату солену томатку. Гірку. Я дуже боялася, що тут буде також цей присмак. Блін, ну якщо тут немає цього присмаку гіркого, значить діло не в банці. Бо тоді і саури були б гіркі. Діло не в банці. Діло, блін, в пивоварах. Так, тепер я хочу спробувати там, де в нас лохина, а, URBANISTICA. По-моєму, вони писали в тапку, що це має бути менш солодке. Типу, то прям дуже солодке, це менш солодке. Угу, ну, колір також дуже гарний. По кольору вони прям дуже схожі, не відрізнити. Пахне більше цією лохиною, так, такими чорними ягодами. <laughs> Блін, ну чого воно знову гірке? Ні, ну це не та гіркота, як в томатному. Це, це якась типу ягідна гіркота, але нафіга вона тут? Ну так, воно типу менш солодке, ніж попереднє, але ну, я очікувала, що воно буде більш кисле. Воно взагалі не кисле. В принципі, ні це взагалі не кисле. Я навіть не скажу, що це якийсь кисло-солодкий саур, він просто солодкий. Просто солодкий. В принципі, тут так і написано sweet sour, окей. Але тут також написано sweet sour. Але він не sweet, і він взагалі не sour, бо це щось таке незрозуміле. В принципі, ця лохина, вона сама по собі така трошки ніяка. І цей sour, він взагалі ніякий. Ця гірчинка така якась трошки терпкість, сухість. Але хотілося, щоб воно було хоча б більш кисле. А так це просто якась незрозуміла така жижа. Типу, мені не вистачає чи цукру, чи якоїсь кислинки. Ну, я очікувала, що цей буде прям солодкий, а цей буде кислий. Ну, прям насичений такий кисленький, знаєте, так освіжити рецептори, так. Ніфіга. Ви там, блін, чуваки. А, Блін, ну ви ж вмієте робити саури. Що це за фігня? Блін, ну, ну де, де ваші офігезні круті саури, які ми п'ємо, блін, просто кожні вихідні десь в крафтових барах. Просто кожен ваш саур, він якийсь розйобний, ваша флора-фауна, наприклад, чи якісь тропічні, чи якийсь мандариновий саур, до речі, був в пляшках, він був класний. Т Ф, щось там Т Ф С, по-моєму, щось там з маракуєю. Офігезний був рейтинг, офігезний був саур. Де це все? Ну, це мені не подобається. Якась просто знову гірка фігня, незрозуміла. Воно не взагалі не кисле. Це взагалі не саур, це просто, блін, якийсь несолодкий лохиновий компот. Чи з гірчинкою. Ні, ну це повна фігня. Коротше, з усього мені сподобалось тільки ось це. А, як воно? Ендорфін. Ендорфін дуже смачний. В принципі, це те, що я очікую від музи. Але, знову ж таки, тут не вистачає якоїсь кислинки. Він тупо солодкий. Ну, типу, все. Я не знаю, які робити висновки. Варили ви, соромно мені. Це пиздець, все. Всім пока. Піду це все виллю нахер. <laughs> Я ніколи не думала, що я буду виливати музу, блін. Музу. Та я ніколи музу не виливала. Вас же дофігіща просто крутив, смузянов, саурів і томаток. Блін, я, я не знаю. Це, може, це якась підстава, реально? Може, вас хтось підставив і зварив ось це. А Сергій з Музи, якщо тебе там тримають десь в заручниках і змушують варити ось це, ти якось, я не знаю, там, маякні, черкані, ми тебе врятуємо. Ми врятуємо тебе. Я не хочу пити це всрате пиво, я хочу нормальну смачну музу. Що це за херня? Блін, я розчарована, це пиздець.